Ну, це гараж, палиться лише твердопаливний, пічечка, буржуйка. Під підлогою є утеплення. От, плюс 14 має утеплення, підлога. Це вона ще навіть не гріє. Там теж трубки є. Бань, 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 ідем, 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 ідем. Оба. І пічка має плюс 400 градусів. А стіна має, ну, димохід як нагрівається. 50 градусів. Якщо топити має сильніше і довше, плюс 50 має. О, і перекриття дивимося. 21 градус, 20. 20, бань. От і сходи нагріваються. От самі сходи. 25, 27, 30. Температура стіни 25. Бань.